Не розумію, я вперше за кермом.
Я бачу. Стой, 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 ти щас його підріжеш.
Більше ніж десять років тому потрапити на територію Межигір'я було фактично неможливо.
Роки, поцілуй папу.
Роки? Ой-ой-ой.
В укриття спустіться, от туди прямо.
Нам прийдеться вийти з розумінням, що робота наша одинадцятирічно майже може бути загублена.
Опа. Так. Ну що ви, як день пройшов? Убираємося. Їсти, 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 їсти. Моє ім'я Сергій Григор'єв, я біолог. Знаходжуся вже на території Межигір'я десять років з першого дня. Все своє життя і всі ці десять років я пікуюся тваринами.
Ні, Петрович. Звати мене Петро Петрович, я кінолог кінологічного центру Межигір'я. Працював я з часів Януковича.
Мене звати Денис, я являюсь одинадцятий рік комендантом Межигір'я. Ну от я дивлюся зараз, знаєте, по сторонам, і мені не подобається багато чого, тому що за десять років в такому стані ні разу парк не був, він зараз, я би говорив, з усіх років в найгіршому стані. Чому в найгіршому? Тому що ми замість того, щоб займалися парком і, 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 і жили парком, як всі ці роки. Привіт. А, займаємося вже більше двох місяців, певно, інвентаризацією майна черговий раз. Це вже там шостий раз, по-моєму, чи п'ятий, чи шостий. І наша місія підходить до кінця.
Більше ніж десять років тому потрапити на територію Межигір'я було фактично неможливо. Якщо хоча б хтось намагався хоча б подивитися через паркан, то міг цілком опинитися в СІЗО. А щоб журналісти, ось так як ми, наша знімальна група, проїхалися по територію, це взагалі було щось нонсенс, щось неможливе. Впродовж семи років, поки тут жив Янукович, журналісти намагалися дізнатися хоча б якусь інформацію про обитель корупції. Вони піднімалися з повітря, спостерігали, також із води, але потім опинялися в так званих чорних списках. За ними могли стежити, незаконно утримувати або погрожувати.
Після того, як Янукович втік, цією територією Межигір'ям е, займалася і за неї опікувалась громадська організація. Але зараз е, сюди вступає державна організація, і вона бере на себе відповідальність. Відбувається так званий процес передачі, інвентаризації. Ми тому наша знімальна група «Slidstvo info» вирішила приїхати сюди і дізнатися, в якому стані передається Межигір'я і, власне, що з ним буде далі.
Вот учитывая то, что рельеф вот местности здесь такой, я здесь оборудовал террасы, чтобы можно было ходить, бегать.
За радянських часів на території Межигір'я зруйнували монастирі. Тут з'явилися урядові резиденції, зокрема Хрущова, Щербицького, а згодом і Януковича.
Україна – це набагато ширше, я сказав би так, ніж цей павільйон.
Останній, будучи на посаді прем'єр-міністра у дві тисячі сьомому році, зробив щонайменше сто сорок гектарів державної землі приватними. Через фіктивні судові позови, перепродаж і банкрутство, зрештою майно опинилося на балансі донецької фірми «Танталіт», пов'язаної з Віктором Януковичем.
Любимый город может спать спокойно.
Після відчуження резиденції з власності держави всі об'єкти там були зруйновані.
Я вважаю, що кожна людина має право на приватне життя. Я дозволяю, і кожна людина дозволяє тому, ну, кому дозволяє.
Працював я з часів Януковича, сам з міста славного Хмельницького, корінний хмельничанин. О. Як сюди попав? Бо кожен олігарх хотів, щоб тут були найкращі о, кінологи, найкращі охоронці, водії, найкращі медики. Тому сидів на дивані, дивився телевізор, доки мені не перезвонили. Найкращі медики, які попадають до олігархів, радять їм стреси, а в олігархів дуже багато стресів. Мільйон вкрадуть чи мільярд, кидануть завтра, як лоха чи лоха, вб'ють. Вони підвергаються великим стресам. Стреси медики радять знімати тільки тваринами, не алкоголем, не наркотиками і тваринами. Янукович любив собак. І до нього приїжджали люди, теж великі олігархи з різних країн, які теж були дуже багато любителями собак. Мали свої кінологи, свої кінологічні центри. І наша задача – показати, що Україна не бананова республіка. Це єдиний об'єкт був, де Янукович міг приїхати двічі, тричі на день без охорони. Він їх кормив, гуляв, поїв, купав, дресірував, все робив.
Ну, тільки в супроводі кінолога.
Впродовж семи років навколо Межигір'я тільки-но й ходили чутки, зокрема й про ось цю основну будівлю, в якій жив Янукович, хонку, яку створили фінські майстри, про люстру в п'ятдесят тисяч доларів, гольф-клуб. І це лише частина атрибутів розкішного життя, про яку українці могли тільки здогадуватися. Янукович нікого не впускав, натомість журналісти дивом дізнавалися хоча б якусь інформацію. Після низки опублікованих розслідувань Янукович запросив лояльних медійників до своєї резиденції, але показав їм лише маленький будинок і сказав, що він там живе.
Три-четыре раза в неделю играю в теннис. Минимум полтора часа.
Пеньки.
Вот они, мои пеньки.
Пошел.
Ну, попробуйте кто-нибудь, молодежь. Интересно, да? Не в кроссовках, но попробуем.
Ну да, нормально. Угу. Если десять раз туда-обратно.
Да. И также назад.
А через два з половиною роки після бігання по пенькам Янукович у дещо швидшому темпі покинув свою резиденцію та Україну. На цих кадрах з камер відеоспостереження видно, як персонал Межигір'я пакує речі і складає їх у вантажівки. Вночі двадцять першого лютого дві тисячі чотирнадцятого року Янукович покинув свою резиденцію та врешті опинився у Ростові-на-Дону. Межигір'я, двадцять друге лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Серед цього натовпу майданівців були ще незнайомі між собою орнітолог Сергій Григор'єв та майбутній комендант колишньої резиденції Денис Тарахкотелик. Вони разом із сотнею активістів Автомайдану прийшли на територію маєтку четвертого президента України Віктора Януковича. Українці тоді вперше побачили масштаби та наслідки корупційних схем біглого президента.
Дуже раді, що ми будемо жити, мабуть, що в вільній країні. Я хочу, щоб моя дитина щось сказала.
Я предпочитаю, що Янукович должен сидіти в тюрмі, а не на волі мешкати десь серед українців.
Не бійтесь, не бійтесь.
Як ви відреагували на те, коли Янукович втік? Фактично він вас кинув.
Ну, я зрозумів, що людина зрадила. Зрадила. Він давав присягу народу України. Є така церемонія, як інавгурація, там дається присяга. Людина втекла, це значить зрадила свій народ. Все.
Е, коли сюди люди, активісти зайшли з Майдану, е, ви пам'ятаєте цей день?
В цей день Я приїхав сюди, бо в три ночі доповіли з Хмельницького, що Янукович втік. Охорона вивела всіх працівників, щоб покинула. Собаки голодні, не поєні. Що робити? Я приїхав з Хмельницького. Так само мої товариші, які тут приїхали, хто з Одеси, хто ще звідкись, ще не прийшов Майдан. Як ми вже були на цій території, благо, що знаємо Межигір'я, в яку дирку залізти, як, що, по чому. І вже тут кормили, поїли. Майдановців ми тут зустріли внизу десь приблизно в дванадцять, пів дванадцятого дня.
Я якраз прийшов е, після ночі з Майдану, і це, от, і прийняв душ, але заліз е, в Фейсбук. І побачив, що Янукович втік і залишились тварини. То я зателефонував своєму там спів, колезі з Київського зоопарка, говорю, поїхали, подивимося. Він каже, давай завтра. Я говорю, негайно! Коротше, зібралися, поїхали, ми приїхали в перший день. Там уже щось не дуже хотіли пускати людей, але я завжди користуюся посвідченням працівника Київського зоопарка. Поки, коли ти підходиш, показуєш Київський зоопарк і пішов. І поки людина, при чому тут зоопарк, при чому, ну, поки вона зрозуміє, я вже там. От, і ми прийшли сюди в перший день. Тут дуже багато людей було, побачили, що є тварини, що тварини не мають вольєри, люди можуть вільно відкривати, заходити. От, і така ситуація дуже, ну, для тварин негативна. негативна. То ми зразу почали шукати якийсь дріт, якісь мотузки, почали зав'язувати ці всі е, калітки, ці всі двері в вольєри.
Пане Денисе, хотіла вас запитати, яким ви побачили Межигір'я в день, коли тільки зайшли на територію, які у вас були враження і чи розуміли ви про те, що ви тут затримаєтесь на десять, навіть більше років?
У житті би ніколи не, не подумав, що я тут так стільки можу затриматися, тому що ми жили, і, в принципі, ми і до сих пір жили місяць. Тобто у нас був таймінг місяць. Єдине, що ми на зиму починали готуватися з червня. Що стосується, як я пам'ятаю, ну, зайшов в Межигір'я, я проїхався з комендантом тодішнім при Януковичі Межигір'я Андрієм, від УДО він був комендант. І мені здалося воно настільки величезним. По-перше, я був не, невиспаний. У нас був, ну, Майдан, і багато адреналіну, і невиспаність, і тут зразу Межигір'я.
І я проїжджаю, я це все бачу, і як якийсь сон, і масштаб колосальний для мене здавався. Це зараз я можу сказати, знаю кожен куточок, дерево, все знаю. Більше, ніж всі люди при Януковичі, напевно.
Було дуже багато людей, які приїхали з поводками, з клітками позабирати собак. Для них це бізнес. Просто бізнес. О, з майдановцями і Денисом Васильовичем ми трошки пізніше познайомилися. Ми просто робили тут сам самостійно свою роботу. Але побачили, що люди так само, як ми, не сплять. Бо тут навіть міліцейську форму придівалися, о, перепливали річку, щоб тут мародьорити, грабити, красти. І ми дивилися так само, як вони вибігають, так як ми, на кожну тривогу, щоб не допустити цього мародьорства, будемо казати. А потім вже з ними об'єднилися. О, побачили, що вони такі самі ідейні люди, як і ми.
Тут є журналісти, окремо є рух «Стоп цензури», тут є мій колега Сергій Лещенко, Єгор Соболев, Андрій Андрушко, є Богдан Кутєпов, Настя Станко. І дуже багато документів було спалено, і врятувати їх вже буде неможливо. Дещо можна врятувати ще. Ось ви бачите, тут працює дуже багато журналістів. Це розслідувальники, як, як правило, більшість з них з різних видань.
У перший же день після втечі Януковича об'єдналися і журналісти-розслідувачі з різних медіа. Вони знайшли у воді біля причалу документи, які Янукович намагався знищити під час втечі. За вісім днів цілодобової роботи розслідувачі опрацювали квитанції та звіти і в результаті викрили низку корупційних схем, створили національний проєкт «Янукович Лікс».
Розкажи, будь ласка, що найцікавішого тобі вдалося розшукати?
<laughs> А, у них здесь был свой тендерный комитет. <laughs>
Хто б колись взагалі в житті міг уявити, що ти в маєтку Януковича розбираєш документи Януковича, і тобі за це тільки шана і повага.
У Межигір'ї сто шістдесят об'єктів нерухомого майна. Прокуратура передала його активістам тільки у дві тисячі сімнадцятому році на відповідальне зберігання. Після трьох років того, як вони і так займалися його утриманням.
Їсти, їсти, їсти! Їсти!
Як відбувся, то зрозуміло, тут були великі пробки, <laughs> людей пускали. <laughs> І, ну, На, ну, третій, четвертий, я не пам'ятаю, на я був, да.
Ви теж були у ці перші дні?
Да, да, да. Ну, після того, як Яник, да, звалив.
Які у вас були емоції, коли ви це побачили?
Як, звичайно, шок, тут дивишся, яка розкіш, да, що суспільство живе по-іншому, він живе по-іншому. Ось, тому, звичайно, ну, контраст, так би мовити. Ну, звичайно, злість, я розумію, що це багато що А, ну, якби це гроші наші, і багато чому якби ми собі відмовляли, можна так би мовити, держава собі відмовляла. Ось. Але зараз відкритий, зараз ми можемо хоч насолодитися цим. Тим більше я кажу, ми тут недалеко живемо. Дуже сподіваємося, що буде відкрите, і дуже сподіваємося, що все залишиться по цим правилам, які зараз були. Звичайно, що може дешевше, але ну, я розумію, що ці всі от природа, вона ну, потребує догляду. Ось тому, да. Ну, ми приходимо, коли дешевше, звичайно. <laughs> А, ну, ми приходимо завжди, коли сто п'ятдесят гривень.
Зараз скільки коштує?
Ця собака в нас з цієї зими. І от ми її приучили, що він буде працювати вже з піддоровшими пораненими бійцями і з великими дітками. Так що можете його покормити.
Давайте.
Не бійтесь, він не вкусить. Вам зараз все матч.
Як звати, ви кажете? Мач.
Побачивши чужу людину в перший раз, ви подивіться, які емоції в собаки.
Ой! Боже, боже, боже.
О.
А я... Мач!
Для цієї собаки всі люди друзі і браття.
Хороший. Ти хороший.
Це дуже велике дресирування.
Хороший.
Щоб ви розуміли, да, порода, будемо казати, злобна, недовірчива до посторонніх в крові.
Слухайте, так він вище за мене.
І тому навчити її, що всі люди друзі і браття, це мистецтво.
Як на тварин вплинув початок повномасштабного? На собак, зокрема.
Дуже погано. Дуже погано. Ну, коли над кінологічним центром літали гелікоптери, вони ніколи не бачили, не чули таких звуків. Коли стріляли, коли все. Ну, деякі собаки не витримали, нервовий срив дуже сильний був. О, деякі витримали. О. По-різному. Просто дуже було багато собак. У мене зараз зовсім друга кількість собак. І в перший же день сюди прибігали дуже багато людей з тероборони та просто людей, які хотіли захищати рідні домівки. Неважно, хто де, Національна гвардія, ще хтось, дайте собак, дайте собак на блокпости, ловити диверсантів.
Мене, ну, якби застала війна тут, і я тут, ну, якби не виїжджав днів сорок десь. У мене ковід тут був. Родичів Демидовів Казаровичах, і вони вже в перший день попали в окупацію. От. І, ну, що зранку з температурою як? Я збирався силами, там піду погодую, там по, по воду поміняю на набережній. Туди до вольєрів взагалі не можна було дійти, тому що там могли свої застрелити, тому що Були якісь групи наші, якісь, які просто мене <laughs> не знають. Іде якась людина. От. Я вже не знав, як туди добратися до цих птахів. Я спочатку думав, буду крастися між дерев, але це ж зима, це ж ну, нема листя. А потім думаю, так мене наоборот застрелять. Так я вже сів на велосипед, прив'язав мішок на спину білий і вже так їхав, знаєте, так, щоб мене всі бачили. <laughs> Коротше, ну так от годував їх.
Хлопчик і дівчинка. Просто багато дверей побито вибуховими хвилями. То, бачите, ми скотч повішали.
Ага. Це було розбито все було чи?
Ну так, да, багато вибухових хвиль.
Угу.
О, і дерева тут зносили. Такі є такі осколки, що пів дерева таке толсте, таке оп, і зрізало.
Одного з цих собак звати Аксель. Він загинув на наступний день після нашої зйомки. Осколок від російської ракети потрапив йому у голову. У кінологічному центрі пошкодило вольєри, дах, вибило вікна та двері. Це був другий день наших зйомок. Ми почули, як уламки ракети впали на територію Межигір'я.
От ми надіємося, що детективи НАБУ допишуть це майно, арештують, ну і там куди далі передадуть на відповідальне зберігання. І, в принципі, от наша місія підходить до завершення.
Я так розумію, там мебель різна.
Там і мебель, і люстри всяких, і електроніки, тому що при Януковичу там одна електроніку поставили, нову купили, телевізори, нові ці якісь колонки, усилителі, то старі забрали. І воно виходить, що все от нами збережено, і вони всі дорогі речі. Тобто це не якісь там, розуміло.
Ой-ой-ой, страшно.
Да.
Ліна. Ось.
Так. Ракети ускорилися.
В укриття спустіться, вот туди прямо. Прямо.
Денисе, я правильно розумію, тут неподалік десь був приліт?
Ні, можливо, все-таки збиття.
Пане Денисе, ми щойно з вами ховалися в укриття, тому що почули, начебто прильот стався.
Ми не встигли сховатися в укриття.
Ми не встигли сховатися. Поки ми чекали, ви з'їздили, подивились на ситуацію, що там сталося.
Да, є прильот, є прильот, є ранені, що не зрозуміло до кінця, чи двохсоті, розбирають завали. Е, прилетів Іскандер, безчинство відбувається, розумієте? Тобто їм потрібно було сімдесят мільйонів гривень виділити на парк, який не потрібно було нічого, після війни треба було.
Впродовж десяти років територію Межигір'я хотіли заволодіти досить сумнівні компанії. До прикладу, як у дві тисячі дев'ятнадцятому році конкурс керуючий виграла компанія, приналежна Євгену Мураєву, екс-регіоналу, який, до речі, наближений ще до екс-прем'єр-міністра проросійського Азарова.
Ми хочемо змінити філософію цього парку, тому що тільки як це музей корупції не має бути для людей різного віку, цей парк може означати зовсім різне. Тому ми з свого боку готуємо і нові програми, і нові можливості для відпочинку людей різного віку. І згодом тоді, я думаю, що ми вам повідомимо вже, як це буде, про це вже можна буде говорити, про, про те, що це відбулося. Після того, як закінчить роботу міжвідомча комісія, тоді вже буде три основних складові завершені. Тобто це державна установа, державний парк буде працювати на державній землі і е, опікуватись і управляти державним майном.
Ми ж знаходилися всі ці роки для чого? Для того, щоб це все зберегти для держави. І виходить, що е, у нас немає жодної впевненості і довіри до державних органів, які на сьогоднішній день, прикриваючись цим законом, е, хочуть, щоб е, по факту ми вийшли, а вони зайшли. І ну, я ж говорив, що ми не чиновники. І ті борги наші, це, звісно, велика для нас проблема, тому що це там біля сімдесяти мільйонів гривень боргу у нас. Але е, ну, ми цим не прикриваємося, що із-за цього ми не виходимо.
Держава за десять років копійки не дала. А Юзвенко, як ви кажете, побачив олені курів, він каже, я виявив, ми виявили. Якщо державна організація, тут були арми, генпрокуратура, скільки років, скільки всього, виявляє мені тварин, не знаючи, що тут робиться, то гріш ціна таким державним робітникам. Подальші дії які? З державної компанії працювати на державу Україна з такими можновладцями я не хочу. Я людина, я маю право свій вибір.
З рук громадської організації Межигір'я переходить до державної новоствореної установи, якою керує Сергій Юзвенко. Ми у «Слідство інфо» з'ясували, що він не має досвіду керування парками, водночас був податківцем на Донеччині, слідчим податкової на Київщині. У своїй декларації він вказав дев'яносто тисяч доларів готівкою, також будинок, автівки, квартири, які зареєстровані на його родичів.
Беня, я ранений.
Ні, він хоче з нами. Ти такий хороший пес.
А ви казали, боїтеся.
О! Ну і що вам? Це не шкода їх буде залишати. Ну.
Ну, шкода буде залишати. Державні чиновники стріляють в спину моїм, будемо казати, бійцям.
Тому поки я зараз не знаю, що буде далі, тому що фактично держава запізнилась на десять років. Треба було зразу брати. Вони не хотіли брати на себе відповідальність.
Будемо далі дивитися зі сторони вже, як управляти будуть вони. Розуміючи те, що в них немає на сьогоднішній день, от два місяці вони ходять по Межигір'ю, у них немає нічого. Ні людей, ні транспорту, ні косилок, нічого взагалі. Мало того, кучу проблем залишилося ж, невирішених. Наприклад, ті ж тварини. Вони не, не належать державі, не належать Міністерству екології, нікому не належать. Майно, от лавочки, наприклад. Це все наші громадські. Нам прийдеться вийти з розумінням, що робота наша одинадцятирічно майже може бути загублена.
За ці одинадцять років м, я хотіла запитати, як загалом ваше життя? Чи було у вас щось, окрім Межигір'я?
Окремі, знаєте, епізоди народження дітей моїх і там з усього мого життя я потратив в кращому випадку до десяти відсотків на сім'ю. Все решту я, ну, віддавав от на Межигір'я, а ті люди, які допомагали це все робити, члени громади і, і не члени громади, вони також багато тратили часу для того, щоб допомогти це зберегти.
Якщо хочете, вони станцюють, це Льосі, о, і Шотік.
Як їх звати?
Вони станцюють вам танок. Так, тихо, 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 тихо. Льоля, задні лапки, Шотік вальс. Ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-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 ля. Вправо, вправо. Шотік ще раз кружок. Вальс. Давай отак, щоб тебе бачили. Вальс, вальс. Молодець. А от мій Рокі. Мандюган. Привіт, синок. Как дела? Ми навчили його жити гарно з собаками, дружити. Жити в гармонії з природою – це заповідав нам сам Господь Бог.
Ой,
Можете його погладити, потіскати.
ой, я боюсь.
Не бійтесь. Рокі, поцілуй папу.
Рокі?
Обгоняй його чуть-чуть.
Не розумію, я вперше за кермом.
Я бачу. Стой, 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 ти щас його підріжеш.